Встигли прочитати, що малого на вашу честь назвали?
Так.
Що відчули, розкажіть.
Ну, ждемо від другої дочки. То Віктор третій у нас. Син, син Віктор, внук Віктор.
Віктор перший, Віктор другий, Віктор.
Ну, будемо ще Віктор четвертий, надіятися.
Родина переможців.
тридцять вісім місяців, майже тридцять дев'ять місяців. Вони ще з Маріуполя в полоні, в Маріуполь потрапили. Емоції це не передать, це така радість.
Вітаємо!
Вітаємо вдома!
Да, дякую, дякую.
З поверненням!
Дякую.
Я шукаю свого тата. Він в мене зник безвісті в двадцять другому році в, під Бахмутом. Там були бої з вагнерами. По сьогодення у нас немає жодної інформації. І саме в першу чергу я їжджу зустрічати, привітати хлопців на рідній землі, а вже потім з надією, можливо, щось і мені ось сьогодні повезе.
Чекаємо, йдемо, йдемо, приведемо.